Весело у нас! Ялинку відкриваємо.
Грудень дві тисячі двадцять першого року. Так планують зустрічати прийдешній рік у Тростянці. І вже за два місяці.
Я живу біля, біля вокзалу. У мене тільки що снаряди в дворі рвались, тут снаряд упав, гараж розбило, машину розбило, бесідки більш немає, газову трубу пробило, тільки що гради падали по всьому вокзалу.
Це перші відео, які викладають у мережу мешканці Тростянця з початку повномасштабної війни. Колони російської техніки зайшли до міста двадцять четвертого лютого. Відтоді для тростянчан почався місяць виживання в окупації. Сотні одиниць техніки заходять у місто, військові Р Ф окуповують залізничний вокзал та ховатимуть техніку попід людськими будинками. По відео з камер відеонагляду весь світ побачить, як російські військові грабують магазини, залишаючи тростянчан без продуктів та ліків. Офіційних зелених коридорів для ввезення гуманітарної допомоги окупанти не давали до десятого березня. Вже за тиждень від початку наступу голова обласної військової адміністрації назвав Тростянець містом, де є гуманітарна катастрофа.
Вони змогли їх завести, вони їх просто розстріляли, просто знищили. Тому є проблема з тим, щоб нормально поховати тих мешканців, яких було по-звірячому застрелено прямо на вулицях міста Тростянець.
Вже в окупації місцеве населення зорганізувалося і тримало кожен свій фронт.
З вами на зв'язку Тростянець. Ми в облозі, ну печемо хліб для людей. Це наша кухня і наш чудовий колектив.
Прийняли рішення вчора, щоб є у Миколи Васильовича Міщенка ферма, де він вирощував свиней, там ще якусь живність. Сказав зарізати, зарізати усе, вирізати і роздати людям.
Перший гуманітарний коридор з міста російські військові погодили десятого березня. За інформацією міського голови, тоді змогли виїхати п'ятсот людей. п'ятнадцятого березня у тих, хто їхав в колоні, військові Р Ф зібрали усі телефони та спалили.
У них была огромная тачка, на, знаете, такая э, сельская, на одном колесе. Э, И они говорили: а давайте телефоны. Кнопочные, с симками, все, которые есть, все отдавайте. Мы сейчас понимаем, нас отдельно там повернут, завернут, а мы вообще без связи. То было совсем страшно.
З перших днів березня у місті не стало електрики та зв'язку.
Ми окунулися в режим початку дев'яностих років, коли повністю відсутній зв'язок, коли перекриті лінії сто один і всі пожежі, які ми бачили, на які ми виїжджали, це ті пожежі, які ми бачили з другого поверху своєї частини. Виїжджали на свій страх і ризик. Хлопці виїжджали під обстрілами. Хлопці виїжджали через ворожі блокпости, коли доводилось вимикати все світло, ставати на коліна перед кацапами.
Втім, попри велику кількість окупантів та сотні одиниць техніки, її почали палити з перших днів березня. Остаточно ж вигнали російських військових з міста двадцять шостого березня силами дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», тероборони та місцевих партизанів. Бійці російської Кантемирівської танкової дивізії тікали, кидаючи свою техніку та боєприпаси. Тоді світ побачив наслідки руського міра. Зруйнована площа біля залізничного вокзалу, сотні зруйнованих та пошкоджених будинків мешканців та магазини. Місцеву лікарню, де до останнього залишалися працівники та пацієнти, впритул обстріляли з танків. Медичний заклад фактично зруйнували на тридцять відсотків. Зараз лікарня майже повністю відновила свою роботу, розповідає головний лікар.
Відновили роботу інфекційного відділення. Відділення було повністю зруйновано, бо не було даху, не було вікон, дверей. Я вам повинен сказати, що ми лише за, під час відновлення встановили сімсот тридцять вісім вікон, яких зовсім не було. Замінили повністю. Крім цього, ми відновили роботу хірургічного відділення. У нас є там проблема з оперблоком, туди попала в нас міна, але зараз ми працюємо пристосований операційний, ну, вона відповідає тим вимогам, які повинні бути.
За інформацією прес-служби обласної прокуратури, оприлюдненої у квітні, під час окупації громади загинули сорок дев'ять місцевих мешканців. Загальні збитки, завдані громаді, говорить її очільник Юрій Бова, понад сто мільйонів доларів. Такі цифри озвучили фахівці проєкту «Ребілд», які фіксували руйнування. Загалом у громаді пошкоджені або знищені тисяча п'ятсот п'ятдесят об'єктів, сто двадцять квартир у багатоповерхівках та дванадцять приватних будинків зруйновані повністю. Зараз, аби зберегти будівлі у багатоповерхівках, закривають дахи та вікна. Аби повністю відновитися, говорить мер Юрій Бова, місту знадобиться ще пару років.
Зараз заткнули такі найголовніші дірки. І ще залишається проблемою те, що ті люди, які жили в багатоквартирних будинках, у кого там спалені, вони потребують ще житла. У нас шість сьогодні ремонтується об'єктів, це для внутрішньо переміщених осіб. Ми хочемо десь на сто вісімдесят двісті осіб зробити приміщення, щоб дати людям можливість жити. А адмінбудівлі ми практично всі відновили. Тобто у нас сьогодні ця будівля міської ради, інші будівлі, ЦНАПи, всі-всі-всі інші будівлі відновлені, клуби, музична школа. Вдячні кожному, хто нам допомагав будівельними матеріалами, підтримкою, фінансами, машинами, чим завгодно, тому що нам було б одним важко.
Площу біля вокзалу поки не відновлюватимуть, сказав Юрій Бова, та вже мають на неї плани.
Треба її зробити зовсім іншою, от кардинально іншою. Убрати той танк, ми прийняли, до речі, рішення про його демонтаж, прибрати повністю і все зробити по-іншому, і назву її іншу зробити. Ніяких сорокової армії, щоб там більше не було. Да? Тобто все, в армії закінчити, зробити її там привокзальною, вокзальною, ну, можливо, назвати на честь хлопців, які нас звільняли місто. Треба ж не тільки площу робити, треба і навколишні будинки робити, бо всі об'єкти торгівлі знищені, приватний фонд весь знищений, тому людям треба теж якось допомогти відновитися, бо там було колосальна кількість підприємців, це робочі міста людей.
Містяни, яких ми зустріли, говорять, цей рік змінив кожного.
Стали більше цінувати те, що в нас є. Стали якось берегти кожну хвилинку, що ми з рідними, близькими поруч, що є в когось вдома тепло, світло, що діти не хворіють. Це, напевно, саме головне.
Більш стали переживати за наших рідних, за близьких, за тих же солдат.
Змінилися люди. В першу чергу люди, які стали нас сильнішими, ми виживаємо хто як може. І бізнес, і школа, і роботи, і все.
Цьогоріч у Тростянці першими в Україні наприкінці листопада встановили новорічну ялинку. Поряд із нею, говорять містяни, мріятимуть про
закінчення війни, про здоров'я, про дітей, щоб в них було здоров'я, щастя.
Мирного неба, побіди.
І, і швидше, щоб хлопці назад вернулися.
да.
Ми дуже хочемо, щоб був мир.
Тростянець наш стояв, стоїть і буде стояти.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко, Суспільне новини Сумщина.